Моя найулюбленіша книга Шріли Прабгупади – це Шрімад-Бгаґаватам. Книга Шріли Прабгупади – це справжній скарб. І Шрімад-Бгаґаватам означає «прекрасний Бгаґаватам» або оповіді про верховну особистість Бога. І насправді це не одна книга, а цілих двадцять шість томів, у яких викладено вісімнадцять тисяч віршів. Шрімад-Бгаґаватам є вершками усієї ведичної мудрості, і в ньому ви знайдете відповіді на абсолютно всі свої запитання. Є такий вірш, і він звучить так, як «Атра сарго вісаргаща, стханам пошанамутеха, манвантари шанукатха, ніратхомуктір ашрайха». І в ньому розповідається про створення всесвіт, розповідається також про планетні системи і доходить до науки про Бога, звільнення, повернення додому до Бога, а також про вищий притулок усього і всіх. І на злободення нам усім потрібен прихисток. На власному досвіді ми можемо переконатися, що скільки б ми не з'їли смачної їжі, скільки би вишуканого одягу ми не купили, і скільки би не намагалися досягти висот, то все одно глибинного задоволення від цієї діяльності немає, немає глибинного вмиротворення. Усі ми прагнемо щастя, і хоча всі ці матеріальні спроби отримати щастя зазнають поразки, ми не здатні самі зрозуміти свої помилки. І прагнучи виправити одну помилку, ми одразу ж здійснюємо іншу, і таким чином іде боротьба за існування у цьому матеріальному світі. А це все відбувається через те, що ми шукаємо прихисток на правильному місці. І оскільки ми за своєю природою є вічною душею, сповнені знання та нескінченної насолоди, і тому на власному досвіді ми можемо у цьому також переконатися, що, наприклад, ніхто взагалі не хоче помирати, і навіть не замислюємося над тим, що все прийдеться залишити в момент смерті. А як можна знайти задоволення в тому, що в кінцевому випадку закінчується та має властивість перенасичення? І у самій книзі ми можемо знайти історію Шріли В'ясадеви, це особистість, яка склала сам Шрімад-Бгаґаватам. Незважаючи на те, що він составив усі веди, Махабхарату тощо, тобто він був досить видатна інтелектуальна особа, він все одно був незадоволений. Він розповідав про діяльність заради її плодів, як досягти райських планет, як отримати звільнення. І все ж таки задоволення від цього не було ніякого, поки до нього не прийшов його духовний вчитель Нарада Муні і не розповів йому про причину його занепокоєнь. А він дуже мало розповів про верховну особистість Бога Шрі Крішну, який є притулком для всього і всіх. І щоб зрозуміти, хто є насправді я, яка є її особистість, хто такий Бог і чи є він взагалі, які мої відносини з ним і що мене з'єднує з цим світом, то варто звернутися до книг Шріли Прабгупади, які є тим рятівним човном у цьому бурхливому світі змін і занепокоєнь. Тому запрошуємо вас до подорожі самопізнання. Харі Крішна.